Почали.
Всім привіт! Ви на каналі Ліза і Батон. Я вітаю всіх з літніми канікулами. Я думаю, що всі на, кан... на літніх канікулах е, грають в ігри, дивляться мультики та ще багато чого. Я теж так роблю. А ви так робите? Якщо ви так робите, поставте лайк цьому відео. Е, французів, коли вони, коли така дуже, е, дуже спека, е, в них маленькі ніздрі і їм дуже складно дихати. І коли спека, в, в, батон лежить під кондиціонериком і порада від ветлікаря. Більше давати води собаці і мазати лапки воском, щоб вони не опікся собака. І давати побільше водички. І поменше гуляти, бо якщо будемо дуже довго гуляти, собаці стане, він може якось получити тепловий удар. Ну, дуже йому стане спекотно. І в мене так, це батон.
Це батон? Маленький, да? Бат, а ну давай порівняємо.
Так.
Бат.
Бат, бат.
А ну дивись.
Це ще батон дивився на цю футболку і думав: о, це я, я, я такий знаменитий,
Відомий, да?
відомий, так дуже. Ми сьогодні будемо відкривати різні цукерки та смаколики. Ну що, погнали? Я купила тут багато дуже цукерок. І за свої гроші я купила собі ось такі ось жилейки. Ще багато різних цукерочок. Я купила фруктове желе плюс скві, звірята сквіші. Це у нас зараз кислинки, дві такі різних кислиночки. Це у нас така велика, величенька палка.
А що ну?
Це, напевно, я, мені сказала, що це із, е, сладка вата, напевно. А це м, така довга-довга, якби теж паличка, але желейна вже.
Угу. Ну що, будеш куштувати?
Так, я, я, не, я не знаю, з чого навіть почати. Почну, напевно, з цього. Ріжемо.
Ні, це порошок якийсь.
І що? Який він на смак?
Він трішечки кислий.
Угу.
М, Кислий. Дуже кислий.
Кислий?
Кислий.
Просто кислий і все, немає ніякого запаху, ану понюхай.
Ну, він якось якоюсь пудрою пахне. Коли його розкусиш, воно дуже кисле.
Oh my.
Спочатку воно солоденьке, а потім воно вже кисле.
А, спочатку солоденьке, да?
Угу.
Тобі подобається таке?
Угу, а потім кисле. <laughs> Мені подобається, а потім не подобається.
<laughs> Я зрозуміла.
Так, його обережно кладемо.
Так, наступне.
Так, я, напевно, наступне буде це. Цікаво, що це таке буде.
Поки Ліза куштує, собака робить ось так.
Я вже відкрила.
Це батон. Хропе.
Угу. Ух ти! Тут, напевно, чотири вкуса. Дивіться. Які вони.
Чотири. Ммм, ну давай. Що, погано так?
Ммм! Воно смачне.
Смачне?
Угу.
І що воно таке? Це желе чи що?
Типу такого. Е, тут я просто не розумію, воно просто смачне, але на упаковці написано, що тут.
Угу. Угу.
Кока-кола, е, клубничка, лимон і яблучко дуже смачне.
Угу. Воно солодке?
Угу.
Ну, давай наступне куштувати.
І дуже тянеться. Угу. З цього. Там якийсь, там якийсь, напевно, сквіш, якийсь.
Так, ану, почекай. Давай ближче. Ой.
М-
Фруктове драже, звірята сквіш.
Угу.
Ну, давай.
Що, найцікавіший момент. Там, та-та-та-там. Ух ти!
Що там?
Це якісь цукерочки, напевно.
Це ж драже фруктові.
Табалапка!
Да, ух ти.
Табалапка!
О, манюня, да?
Ага, табалапка, таба, таба, табалапка.
Ну, ну покажи, якого кольору.
Лапка, лапка, табалапка. Фіолетова.
Почекай, почекай. Ага.
Лапка, лапка, табалапка.
У-у-у.
І драже будемо коштувати.
Ну, давай, куштуй.
Мені таке дуже сподобалося. Зараз відкриємо, драже будемо коштувати. Відкриємо. Зараз відкриємо. Трішечки більше треба відкрити.
Воно тверде?
Угу.
Який там смак?
Ну, воно просто солодке таке, але
Теж кисле?
ні, просто солодке.
М. Нікого в смаку немає? М.
Солодке все.
Угу. Добре. Не сподобалось?
Ух ти! Ні, я просто його довго жувати. Я просто спробувала, і я його просто довго жувати.
Так, ну давай, що там в тебе в такій гарній чашці?
Ха-ха-ха. Це в мене желе.
Ти любиш желе?
Дуже. Це акула червона.
Так, це що? А, їж акулу.
Я їй відгризла голову, вона не зможе мене впіймати.
Ну що, з чим?
Це, напевно, якась клубничка. Маленька клубничка.
Полуниця.
Полуниця і малинка.
Угу.
Тепер такого страшного павука.
Ба, покажи мені його. Покажи нас.
За лапу тримаю.
Ох, ух, який він, як справжній.
Мерзенний.
Ну, давай.
Що краще?
А чим пахне? Почекай.
Не жилейка, напевно.
Немає ніякого смаку чи запаху. Ну, давай, коштуй. О, отакий він.
М-м. М-м.
Це що?
Воно кисле.
Кисле? І так, і що, смачне тобі?
М. Угу. Це, напевно, лимон ем, з цим. М, як його? Апельсином.
Угу. Так, що іще?
Ось така ось криса.
О, боже мій! Який у нього дов- довгий хвіст.
Як твоя голова моя. Відку... Відкушу я трішечки її хвоста і трішечки голови. Почнемо з голови.
Думаєш, вони різні?
А?
Думаєш, різні?
Угу. Mm. Ну, солодка схожа трішечки на зефірку.
Хвіст який?
Якийсь полуничний. Саме більше вона сама ця криса сподобалась.
Так, давай, що там ще в тебе є?
Так, в мене є ще такий скле.
Череп, я би сказала.
Угу.
А ну, почекай.
Очей.
У-у-у.
Будемо куштувати. Відкушуємо найстрашніше ж зуби його. Такі страшненькі.
Отаке міцне. <laughs> Не так його і просто, да?
<laughs> Так.
<laughs> Ну що?
<laughs> Напевно, я його виплюну, бо воно дуже жорстке.
Тверде?
Угу.
Ну, випльовуй.
Воно в мене якийсь єжовики. Ем, єжовика якась така. Ягідний смак.
Угу. Ну, випльовуй, якщо не подобається.
Ні, воно смачне, але
Дуже жорстке, так?
так, дуже.
Тверде.
А тепер така
Хто це?
жабка.
Ва, яка вона різнокольорова.
Угу.
Що ти будеш їй?
Лапки рожеві.
Угу.
Це тверда. Міцна дуже.
Так, і що?
Mm.
Це желе?
Так.
Солоденьке, кисленьке. Який смак?
Не, ніяк, як би сказав. А!
Що воно? Кисле там?
Кисле. Угу. Я фу.
<laughs>
Саме це, це ні.
Не сподобалось тобі, да?
Ні.
Тебе ще там щось?
Ось, ось таке ось не купуйте. Друзі, не купуйте таке. Вона дуже несмачна.
Не візьму.
Я жопу вкусила.
<laughs>
Ні, не... Фу, ні.
Так, ну добре, наступне, що там? А що не сподобалось? Що воно смак не, не смачний?
Воно якось як перець, трішечки перця там, як будто поклали. Мені не сподобалось це.
Так. Ух ти, а що це в тебе?
Корова!
Корова така? А ну покажи, покажи.
Рожева.
О, яка вона. Ти любиш, ти любиш молоко?
Я думаю, що вона... Так.
А ще що любиш? Що дає корова? Що тобі подобається?
Кефір смачний.
Кефір?
Мені все подобається молочне.
Так, ну давай, що ти будеш куштувати?
Голову. Бо ноги в мене невдалі чомусь. М-м-м.
М'якенька?
М-м. Мгм. Смачна.
Да? Який смак?
Мгм.
Якийсь молочний молочний.
Корова з молока. Так, добре. Ну що там ще?
Саме, саме мені саме більше подобалася це корова.
Що ж там? Корова?
Угу. Все, в мене все.
А мишка?
Мишка. І мишка сподобалася теж смачна. Така мишка. І акула смачна. Мені все сподобалося, крім жаби і скелет.
Окрім жаби.
Ну, скелет, воно просто дуже таке туге.
Угу. Так, все це чи ще щось є?
Ні. Я не хотіла це коштувати. Але це кислючка, кислинка, ки, кислиця, кислиця.
Угу.
Я не хотіла цю кислицю, тому що якщо вона кислиця, вона дуже кисла.
Ну, давай.
Якийсь такий шарик, дивіться.
Угу.
Е, пахне не дуже смачно.
Не, не смачно? Уже кисле?
А, кисле. Кисле.
<laughs> Не будеш?
Все. Ем, друзі, не купуйте такі цукерки, вони дуже-дуже кислючі. Але хто любить кисле, можете купляти. Але мені навіть подобається, що воно таке кисле. Можна звикнути. Ой.
Ні, забирай, бо туди таке не можна, скоріше.
А-а-а, забрала.
Спи, спи, нарушили сон. Так, і все, це останнє, це теж кислиця, яка вона? Іншого кольору.
Так, е, коричневий.
Може, і смак буде інший, як гадаєш?
Напевно. Ну, теж вона кислиця. О, дивіться, які вона. Вона не біла, а така більш.
Які? А ну.
Напевно, це кисле з Кока-Колою. Такий. Ні, не купляйте. Ні.
Кислиця ні. Ну і давай, що, що радиш? Що купити? А, ще є!
Я ще ще.
У, а що це?
Це бургер. Я думаю, що всі люблять бургери в Макдональдсі. Це маленький бургер.
А покажи нам його. Як він виглядає.
Зараз. Маленький, маленький такий.
О, він як справжній, ще таке опакування. Ну давай, що будеш куштувати.
Угу.
Давай повністю все.
Давай, зараз його відкрити треба. Дуже складно відкривається.
Напевно, дуже смачний.
О, які.
М-м.
Так. Так.
Булочку з'їм.
Булочку з'їж. А все разом вийде, як справжній бургер.
Теж булочка, що скажу, яка.
А, можна потрішки, да?
М. М-м-м-м.
Смачно?
Мгм.
Так.
Вона
Потім що?
потім. А, вона приклеїлась. Приклеїла, прикле... приклеїлась. Я не зможу відідрати.
Ну, давай, все разом.
Добре. Так. Напевно, ось так ось спочатку.
Угу.
М. Воно більш кисле.
Угу. А що, смак справжнього бургера?
Угу.
Да?
Смачно.
Як на справжній бургер з Макдональдсу.
Угу. Але желейного.
<laughs> Ну, він же солодкий.
Угу. Ммм, смачно. Ковбаса,
Ковбаса, котлети там.
котлета, булочки дві, сир і ось такий ось лист салата. І тепер.
А, ти що, все з'їла? <laughs>
Смачно. М.
Що найбільше тобі сподобалось?
М. Я пожувала цю шипучку, і це кислицю, і це, це жвачка Кока-Кола.
Кислицю.
Вона в кінці солодка, але спочатку вона кис, кисленька, а потім вона солодочка. Тому <laughs> все ж таки раджу. Хто любить таке кисле, та і це смачно. Так, що найбільше?
Що найбільше сподобалось?
Та мені все сподобалося. Ну, саме більше мені, напевно, сподобалося.
Батон цілую.
Я просто бачу, та мені сподобалось, напевно, з табалапкою. Та мені все сподобалось. Ну, саме саме більше мені з табалапкою це сподобалося.
Цукерки сподобалися, чи те, що там табалапка така прикольна?
Ні, це ще табалапка.
Це, що б ти порадила купити?
Перше місце я порадила, порадила купити бургер такий.
Так, на другому місці.
На другому місці я порадила купити шипучки. І ось таку табалапку. І ось таку оце.
Так, третє місце.
А на третьому желейки, ну оця, як її, жабка і череп.
Череп. Жабка.
І ось ця ось така, те, що е, паличка така, палка така якась.
Ну, покажи нам. А, ось це.
Угу. Вона, дивіться, це порошок, бачите? Такий порошок, тому він висипається.
Коли його кусаєш, то він кислий.
Угу.
Коли просто так жуєш.
Ну, добре, це тобі найменш сподобалось.
І сьогодні у нас є пташка! Батон! Він же продовжує свої солодкі сни. Пусть спить, а ми з вами попрощаємося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до наступних відео. Па-па! Гарних вам канікул!